Далі про це говоритиму з Романом Лозинським, народним депутатом фракції «Голос». Пане Романе, добрий вечір.
Доброго вечора.
Отже, маємо два інциденти з ТЦК та СП. Ви чули, я їх нагадав нашим глядачам. Про що тут йдеться? Про непрофесіоналізм окремих представників ТЦК? Чи це системне порушення, яке стосується взагалі всієї системи ТЦК? Чи, можливо, навіть рамка поведінки, яка спущена згори, аби посилити мобілізаційні заходи і покращити призов?
Ну, тут є два важливі моменти. Перший, це справді відбувається, на превеликий жаль. Ці ситуації не поодинокі, вони мають системний характер. І будучи в зоні бойових дій, виконуючи завдання більше року, ну, я точно пам'ятаю і вірю в це, що дуже важливо не те, яка в тебе зброя, а те, хто праворуч і ліворуч біля тебе, в кого яка мотивація, хто прийшов, з якими відчуттями на службу і, звісно, з якою підготовкою. Тому це дуже сумнівний характер. Якщо так хтось виконує плани, то навіть якщо кількісно вони будуть виконуватись, то з точки зору бойових дій це не вплине ніяк на полі бою. Але другий момент, я теж хочу про нього сказати, це справді відбувається, але Росія дуже якісно працює в тилу. Вона дуже класно розганяє ці інформаційні повідомлення, вона створює цю картинку, можливо, більш розгорнуто, можливо, в більшому масштабі. І от ми з вами спілкуємося, ну і це ж треш. 2 роки повномасштабного вторгнення, 10 років війни, українців десь тягають до буса, доводять до самогубства. Є такі ситуації, справді, не можна сказати, що їх немає. Але чи вони в такій кількості і в такому масштабі, і з такими трагічними обставинами, як може скластися в результаті соцмереж, анонімних телеграм-каналів, я просто хочу тут звернути увагу на інформаційну гігієну. Ми зараз обговорюємо реальні випадки, вони реально сталися, це реально повинні нести відповідальність, але більшість українців навіть після нашого ефіру повернуться до своїх джерел інформації і можуть знайти там ще з десяток таких випадків, яких насправді не існує, але росіяни їх розганяють. Тому тут треба тримати голову і розум холодним, а нам, звісно, приймати такі рішення, щоб, я маю на увазі законодавців, я маю на увазі виконавчу гілку влади, приймати такі рішення, щоб це точно не створювало таких, знаєте, обставин, щоб це ставало ще більшою практикою. Це треба викорінювати.
Так, ну, по-перше, ми довіряємо нашим глядачам, і я думаю, що нам всім вистачить і глядачам, і нам, журналістам, вистачить сил, розуму, аби не вестися на російське ІПСО. Звісно, ми розуміємо, що це Не вся Україна в таких випадках, про які йдеться, але українців дуже-дуже турбують оці моменти несправедливості. Коли в тому числі, от я просто дивлюся і по коментарях, маніпуляції, наприклад, ТЦК каже, наркотичні речовини були виявлені, при тому, що гідазепам чи не півкраїни, це буквально, я не знаю, лікарі і в Міністерстві охорони здоров'я ще декілька років тому говорили. І це не є наркотичною речовиною. Тобто тут, окрім того, що є злочин, є ще й спроба його якось типу приховати, сказати, що ні, це все громадяни, і от власне це турбує і злить багатьох. Ви ж розумієте, що слово ТЦК зараз, воно просто більше важить, ніж звичайного громадянина, тому що ми у стані війни знаходимося.
Я думаю, що те, про що ми зараз говоримо, про це потрібно говорити. Тому що для того, щоб не відбувалося цього свавілля, в тому числі пов'язано з цими трьома літерами ТЦК, на превеликий жаль, ці три літери зараз не мотивують нікого і не створюють додаткової впевненості в собі. І, до речі, тому зараз створюються рекрутингові центри, тому зараз пробують змінити цей підхід до мобілізації, аби ТЦК все-таки були перезавантажені, щоб це все змінилося. Але коли я вчора бачився зі своїми там родичами, дальньою родиною, я почув десятки історій про те, що в ЗСУ немає харчування і немає достатньо їжі, про те, що спеціально посилають на забій під артилерійські обстріли, і там зразу ж на першому завданні починається обстріл тих позицій, на які заходять наші підрозділи. І це все прослідковується дуже чітко до тих самих каналів, де жили антивакцинатори в часи ковіду, де зараз живуть ці всі «ми за мир», і не треба нікому йти служити. Тобто я не про те, що нам не потрібно говорити про це. Я про те, що говорячи про такі кричущі випадки, шукаючи рішення, як їх вирішувати, як їх унеможливлювати, нам потрібно дуже і дуже фільтрувати все те, що навколо несеться. Бо в інформаційному просторі, вибачте, але, мабуть, 8 з 10 повідомлень містять або маніпуляційний характер, або навіть мають сліди Росії. Знову ж таки, я не про нашу дискусію, не про ці випадки, це факти, вони встановлені, вони розслідуються правоохоронними органами. Я про те, що навколо цих історій дуже багато схожого, чого насправді не існує.
Тобто я правильно розумію, що ви вважаєте, ці ситуації з ТЦК, вони, ну, поодинокі випадки і виключення, а не системні порушення, і тим більше не спущене згори алгоритм поведінки, аби плани виконати?
Ну, це вже точно, я думаю, це було спущено згори, коли були перші такі випадки, коли говорили: виконуйте план понад усе, а в який спосіб ви це зробите, нас не цікавить. Я думаю, такий діалог був, можливо, коли припинилися черги військкомати і коли потрібно було міняти на полі бою тих, хто загинув, міняти тих, хто поранений. І в такий спосіб по вертикалях спускали завдання. Але потім, коли були перші такі випадки, перші, на превеликий жаль, десятки, це не одиничні випадки, це десятки, то й сотні подібних звірств руками ТЦК, і коли це мало резонанс, я переконаний, і я це знаю, зараз дуже жорсткий контроль по вертикалях, щоб такого не було. І ніхто не каже, мобілізовуйте будь-якою ціною, тому що це створює ще більше мінусів, ще менше людей добровільно зголошуються і приходять в ТЦК, тому що вони відчувають, що навіть добровольцями після 2 років повномасштабного вторгнення з ними можуть чинити так, як чинять з тими, хто просто кого зустрічають на вулиці. Тому справді це не одиночні випадки. Вони містять так чи інакше системний характер, але російська пропаганда, російське ІПСО підігріває і множить на 10, множить на 100 чи на 1000 ці випадки, підкреслює їх і створює дуже багато фейків. І я лише тому хотів про це нагадати. Я лише тому хотів про це апелювати, тому що інколи, коли ти так поринаєш в цей інформаційний простір, ну це вже така чорна, чорна велика дира, що от вже і припиняється, не знаю, люди перестають донатити. Я мовчу про приєднання до Збройних сил України. А це те, чого хоче Росія. Тому тут треба таку межу між реальними випадками, на які потрібна реакція, і між тим, як Росія це використовує у власних цілях в психологічних операціях.
Про інше питання вам поставлю. Заступник комітету парламентського з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Чернєв Єгор заявив, що в Раді хочуть вирішити питання з лазівкою для ухилянтів. Тут питання, якщо говорити про людей з інвалідністю, про ці групи, хто має вирішувати такого роду питання? Комітет охорони здоров'я, можливо, Кабінет міністрів, тому що є дійсно багато, ну, незрозумілих так аспектів, там, типу, людина з інвалідністю, при цьому вона на ногах, і незрозуміло, чи має право вона виїхати, чи має мати вона право виїхати з країни, чи все ж таки має бути залученою до Збройних сил. Поясніть, будь ласка.
Ну, у нас зараз вся країна вже 4 місяці говорить про законопроект про мобілізацію.
Ні для кого не секрет, що серед декількох ключових точок обговорення є те, що це законопроект про демобілізацію для військових, так? І зараз один з найважливіших моментів обговорення – це все-таки залишити вимірюваний термін для демобілізації, право для тих, хто пішли добровільно на початку повномасштабного вторгнення, що просто вони не стали заручниками Збройних сил і не служили там до останнього. Це перший момент. І один з таких моментів, справді, це питання людей з інвалідністю. Це питання, як прописати таку рамку, аби справді ті, хто мають інвалідність, ті, хто доглядають за людьми з інвалідністю, що теж абсолютно потрібно зберігати таку норму, але як прикрити всі схеми, повірте, їх дуже багато. Я думаю, кожен чи кожна бачили оце ціну питання, як там по чатах різних закидають, по телеграм-каналах, по різних оголошеннях, що можна оформити, можна оформитись, можна ще щось. Тобто такого дуже багато, на превеликий жаль. І справді зараз є ця дискусія, чи буде знайдено там рішення, мені складно сказати. Зараз, на превеликий жаль, на комітет з питань безпеки і оборони не допустили декількох представників місцевого самоврядування, асоціацій, які прийшли говорити про ті норми законопроекту, які стосуються місцевого самоврядування, старост, видачі повісток і так далі. І, відповідно, дискусія не пройшла в конструктивний спосіб. Чи будуть справді мати доступ до обговорення представники різних неурядових організацій, правозахисних організацій, які мають експертизу, які зможуть збалансувати цей законопроект, мені важко сказати. От я не маю такої 100% впевненості. Але ця дискусія зараз триває, і ми намагаємося, ви знаєте, бути чесними в цій дискусії. Бо дуже легко бути депутатом, вийти на трибуну і сказати, всі мають отримати відстрочку, всі люди з інвалідністю мають отримати опіку, всі будуть опікунами, нікого не мобілізуємо. Це гасла, які точно не спрацюють, вони будуть черговою брехнею. І щоб не брехати людям, зараз шукається оцей спосіб, як справді не забирати опікунство, тому що цей інститут в нашій країні повинен зберігатись. У нас багато людей з інвалідністю, вони повинні отримувати опіку. Але як прикрити ці всі схеми торгівлею, торгівлею цими статусами? Оце дуже важливе зараз завдання. Побачимо, як ми з ними впораємося.
Ну, наостанок спитаю вас, що відбувається зараз з законопроєктом, чи вам відомо, коли готуєтесь його розглядати вже в сесійній залі, а не в комітеті? Ну і в якому вигляді швидше за все буде він в кінцевому результаті, тому що багато йшлося про те, що багато депутатів були не згодні голосувати за те, що не сприймають українці. Якщо його почнуть сприймати, може буде закон, який не буде працювати на мобілізацію. Власне, що думаєте?
Ну, у нас є три рішення, які повинні бути прийняті для того, щоб мобілізація справді запрацювала. Перше рішення – це законопроект Романа Костенка, де я є співавтором і де є співавторами десятки народних депутатів, в тому числі «Слуги народу», про мотивацію. Виплати за знищену техніку, виплати за бойові завдання на порядок вище, зменшити кількість, можливо, військовослужбовців в зоні бойових дій, але збільшити їхню ефективність за рахунок мотивації не лише ідеологічної, але й матеріальної. На превеликий жаль, цей законопроект, будучи вже зареєстрованим, пройшли терміни достатні для розгляду, «Слуги народу» в порядок денний не ставлять. Другий законопроект про мобілізацію ресурсів. Півроку тому він зареєстрований, вже більше, вже 9 місяців буде, аби місцеве самоврядування могло свої ресурси залучати для підтримки сил безпеки і оборони. Це досі нелегально, досі громади, які вибирають не бруківку, а дрони, отримують кримінальні справи. Досі ті, хто хочуть бруківку, а не дрони, цим виправдовуються. Тобто абсолютний бред, вибачте мене на слові, паралельна реальність, але чомусь «Слуги народу» переконали президента, що це створить приватні армії. Ну, абсурд, сюрреалізм не ставлять на порядок денний, хоча комітет прийняв рішення в серпні 23-го року. І третій законопроект в частині мобілізації – це, власне, про мобілізацію людей. Це законопроект, до якого 4 тисячі поправок, які ми обговорюємо 4 місяці, про які ми щойно говорили. Завтра планується розгляд поправок, які є, 1500 поправок завтра планують розглянути народні депутати. Чому так багато? Тому що вони багато повторюються за змістом, можливо, змістовно їх 200, але оскільки це від різних депутатів, то їх 1500. Обговорення триває. Чи залучають всіх, хто має експертизу? Можу вже сказати на практиці, що ні, не всіх залучають, але процес триває. Я дуже сподіваюся, що ніхто не саботує цей процес і що ми в результаті вийдемо не на те, що буде людям подобатись, а на те, що буде працювати для тих, хто вже воює, і їхні права про демобілізацію в перспективі майбутнього, і які створять справді мотиваційні важелі для тих, хто зараз розглядає приєднуватися зараз чи приєднатися в майбутньому до Сил безпеки і оборони. Дуже в це вірю, сподіваюся і працюємо над цим.
Дякую вам, Роман Лозинський, народний депутат, фракція «Голос», був на зв'язку.